Найвищі гори на землі. Гори, мабуть, саме вони є одним з найбільш величних чудес природи на нашій планеті. Стоячи поруч з найбільшими горами у світі, більшість людей відчувають себе мурахами в порівнянні з ними. І не дарма, людина в порівнянні з горою неймовірно мала. Вам буде цікаво дізнатися більше про найвищі вершини світу, які кидають виклик і надихають шукачів пригод з усього світу. Еверест. Еверест, Джомолунгма або Сагарматха – найвища гора у світі. Еверест сформувався як тригранна піраміда неправильної форми. Південний схил гори крутіший. Еверест – дуже холодне місце. У січні температура на вершині в середньому становить мінус 36 градусів і може опускатися до мінус 60, у липні – мінус 19. На Евересті часто бувають урагани, швидкість яких може досягати 200 метрів за годину. Чогорі. Каракорум – це непривітний край, де гострі вершини гір врізаються у хмари. Чогорі або К2 – друга за висотою вершина світу. Вона знаходиться на кордоні Китаю і Пакистану в гірській системі Каракорум. Ельбрус. Ельбрус називають двоголовою, вершин у неї дві. Має багато назв. Українська назва гори, ймовірно, походить від перського слова «Ельбрус», що означає «висока гора». Ельбрус є сплячим вулканом, він утворився внаслідок численних вивержень, останнє з яких сталося понад 5000 років тому. Аконкагуа.
Аконкагуа є найвищою горою всієї Південної Америки. Назва гори перекладається як «Кам'яний страж». Ця гора не є вулканом, незважаючи на те, що вона має вулканічне походження. Біля підніжжя Аконкагуа до висоти 4000 метрів над рівнем моря на рівнинних ділянках ростуть степові чагарники, вище скелі покриті льодом і снігом. Брати вершини дуже просто, треба тільки весь час йти на гору.